Псалом 47-й, проповідникові хору, синів Кораха, Псалом. Усі народи, заплещіте в долоні. Радісним голосом ликуйте для Господа, бо Господь Всевишній, страшний, великий цар Він на всю землю. Він підбиває людей нам і народи нам під ноги. Він набирає нам спадщину нашу. Славу Якова, улюбленого свого, вознісся Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми, співайте, Господові, псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте, бо цар усієї землі, Бог, співайте як найкраще Бог над народами царює, Бог сидить на своїм святім престолі. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники, він вознісся велично.